157 українців повернулися додому з російського полону після тривалої паузи. Вчора, 5 лютого, відбувся перший в цьому році обмін полоненими між Російською Федерацією та Україною. Серед звільнених воїни Збройних сил України, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, зокрема оборонці Маріуполя та один захисник Чорнобильської атомної електростанції. А також семеро цивільних, більшість були в полоні ще з 2022 року. Вперше повернули українських воїнів, які були незаконно засуджені Росією до довгих термінів, а 15 з них до довічного ув'язнення. Частину довелося вивозити на цьому обміні у каретах швидкої допомоги. Наймолодшому захисникові 23 роки, найстаршому 63 роки. Це вже 71-й обмін від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Синулечка, чекаємо, все, бо я з ума зійду, давай скорше їдь до нас сюди, моє сонечко. Давай, обнімаю тебе дуже-дуже вже сильно чекаю.
Це велика проблема цивільних, тому що їхні родичі дають запити, а їм дають відповідь, що такого нема, а вони сиділи з нами в камерах. Це цивільні, ну, більшість з нами була, це Буча. Ми всі знаємо трагедію Бучі.
Сьогоднішній обмін – це один із прикладів того, що комунікація ведеться і вона має позитивні результати. І ми також сподіваємося, що така тенденція збережеться і попереду в нас будуть не один така гарна подія.
Зазначив, саме за підсумками зустрічі України та Росії було здійснено взаємне звільнення по 157 військовополонених. Президент України Володимир Зеленський повідомив про доповідь переговорної команди за підсумками зустрічі в Об'єднаних Арабських Еміратах із Сполученими Штатами Америки та Російською Федерацією. За словами глави держави, делегацію очікують у Києві для детального обговорення всіх аспектів перемовин, які неможливо вирішити дистанційно. Про це президент зазначив у традиційному вечірньому відеозверненні. Також Зеленський анонсував нові раунди зустрічей, ймовірно, у Сполучених Штатах Америки.
Ми готові до усіх робочих форматів, які можуть реально наблизити мир та зробити його надійним, тривалим і таким, що позбавляє Росію апетиту воювати далі. Важливо, щоб ця війна закінчилась так, щоб у Росії не було винагороди за агресію. Це один з ключових принципів, які повертають і гарантують справжню безпеку. Я дякую всім нашим партнерам, які нас в цьому підтримують.
Перша леді Сполучених Штатів Америки Меланія Трамп заявила, що зусилля щодо повернення українських дітей, вивезених до Росії, можуть дати результат уже найближчим часом. Про це вона сказала в коментарі Reuters. За словами Меланії, контакти з командою Володимира Путіна тривають і процес перебуває в активній фазі. Деталей перемовин перша леді США не розкрила, однак підтвердила наявність постійних каналів комунікації. Як зазначив її представник, після листа першої леді до Путіна, який у серпні 25-го року передав президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, в Україну вже вдалося повернути 15 дітей. До слова, у вересні 25-го президент України Володимир Зеленський повідомляв, що в Україну з Росії вдалося повернути 1625 дітей. Зараз ця кількість трохи більша. Тим часом прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск відвідав Київ із офіційним візитом. Під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським обговорили ряд важливих питань. Зокрема, однією із ключових тем стала складна енергетична ситуація в Україні через постійні російські обстріли. Президент України подякував польській стороні за підтримку енергетичним обладнанням, зокрема генераторами для Києва та інших міст України. Також Володимир Зеленський і Дональд Туск спільно вшанували пам'ять загиблих захисників України біля стіни пам'яті.
Польща була і, я дуже розраховую, завжди буде надійним другом для України, а отже для усього нашого регіону та усієї вільної Європи. У нас в Європі все, на наш погляд, взаємопов'язано. Ми маємо підтримувати одне одного, підтримувати завжди в усіх питаннях, важливих питаннях. І, звісно, ми будемо разом в Євросоюзі.
Польща і я особисто не мусимо нікого переконувати, що для нас допомога Україні – це не тільки очевидний моральний обов'язок, не тільки очевидна необхідність солідарності, щоб стати на бік атакованого проти агресора. У моєму випадку і у випадку Польщі це також очевидний спільний інтерес, спільний історичний досвід, спільне переживання того, що відбувається сьогодні, і спільне майбутнє Польщі та України. Я багато разів говорив про те, перебуваючи в Києві, Варшаві, Брюсселі, що не може бути справедливої, безпечної Європи без незалежної України.
Дарницька ТЕЦ у Києві зазнала критичних ушкоджень унаслідок ворожої атаки 3 лютого і потребуватиме щонайменше 2 місяців на відновлення. Про це повідомив міський голова Києва Віталій Кличко із посиланням на висновки фахівців. За його словами, станція забезпечувала теплом понад 1100 багатоповерхівок. Це 10% усіх багатоповерхівок Києва. Вони розташовані в Дарницькому та Дніпровському районах. У будинках, що залишилися без опалення, воду із систем злили, аби уникнути розмерзання. Міська влада розгорнула додаткові пункти обігріву в школах та приміщеннях із мобільними котельнями. Загалом у Дарницькому районі працюють 5 таких пунктів, у Дніпровському – 4.
А напередодні іноземні делегати відвідали Дарницьку теплоелектроцентраль, яку з початку опалювального сезону росіяни атакували більш ніж 20 ракетами. Наскільки сильно уражена ТЕЦ та яка реакція партнерів, дізнавалася Катерина Галко.
Крига, попіл та руїни. В ніч на 3 лютого росіяни завдали чергового удару по енергетичній інфраструктурі України. 5 балістичних ракет зі шрапнеллю поцілили у Дарницьку теплоелектроцентраль.
Ворог направив сюди 5 балістичних ракет, направив їх чітко в єдине, що тут залишалось функціонуючим, це саме обладнання, яке було орієнтовано на подачу тепла для населення. Це було зроблено в найхолоднішу ніч, яка була в Києві. Температура вночі сягала 26 градусів. Все це призвело до того, що на сьогоднішній день, як ви можете побачити, станція майже повністю знищена.
Аби наші партнери могли на власні очі переконатися у жорстокості російських атак, зруйновану Дарницьку ТЕЦ показали іноземним делегатам.
Близько 70 керівників дипломатичних місій, які запрошені сьогодні для того, щоб вони на власні очі побачили те, що робить держава-терорист. І, власне, наш запит також про те, щоб була посилена протиповітряна оборона України і мобілізована допомога для відновлення того, що було пошкоджено або зруйновано.
Дарницьку ТЕЦ відвідали представники США, Японії, Німеччини та низки інших держав. Зокрема, пані посол Європейського Союзу наголосила, що такими атаками Росія демонструє своє небажання домовитися про мир.
Ми чудово усвідомлюємо ситуацію, але я гадаю, що більша кількість новин та візитів, подібних до цього, дозволить людям у демократичному світі дізнатися, скільки страждань породжує тут Росія. Люди дійсно замерзають. І я вважаю, що знищення одного з трьох джерел тепла в Києві справді рівнозначне воєнному злочину.
Дарницька ТЕЦ була об'єктом критичної цивільної інфраструктури та забезпечувала теплом і електроенергією близько 500 тисяч киян. Наразі вона не працює, для її відновлення необхідні значні ресурси – від специфічного технічного обладнання до фінансової підтримки.
Тим часом до Києва доправили партію зі 177 генераторів, які надав Європейський Союз. Про це повідомив міський голова столиці Віталій Кличко. За його словами, генератори потужністю 20-22 кВт використовуватимуть для підключення індивідуальних теплопунктів у житлових будинках. Обладнання передали зі стратегічного резерву цивільного захисту ЄС через координаційний центр реагування на надзвичайні ситуації.
Кличко також повідомив, що у п'ятницю 6 лютого до столиці надійде ще одна партія із 41 генератора від Євросоюзу. Минулого тижня Київ уже отримав 76 аварійних генераторів із резервів ЄС. Загалом Єврокомісія анонсувала передачу Україні 447 генераторів вартістю 3 мільйони 700 тисяч євро.